Рухаємося далі. У Київ повертається футбол для вболівальників. Не на всі поєдинки, але поступово глядачів починають допускати на стадіони. І для київського «Локомотиву» в цьому сенсі черговий матч другої ліги став історичним. Чому, розповість автор і ведучий програми «Інсайт» на Ukraine World News Андрій Матвіїв.
Вітаю, друзі! Сьогодні ми на стадіоні імені Баннікова в центрі столиці і, ну, навряд чи можна вигадати кращу погоду для футбольного матчу. Київський «Локомотив» сьогодні грає, ну, насправді, історичний свій матч, тому що вперше він може приймати офіційно вболівальників на своєму поєдинку. А як ми знаємо, влітку цей клуб повернувся до професійного футболу. Він почав ігри у другій лізі. Не надто вдалими були ці матчі, і зараз команда «Локомотив Київ» намагається надолужити ті, ну, певні проблеми, які виникли восени. А я нагадаю, що восени команди як в другій лізі, так і в усіх інших лігах українського футболу були змушені грати без вболівальників. А зараз у столиці не всі матчі можуть приймати, власне, футбольних вболівальників. Ми розуміємо ситуацію, і столична влада не завжди дає дозвіл. Ну, зокрема, ми пам'ятаємо, що в прем'єр-лізі навіть це може відбуватись. Сьогодні вболівальники є, на жаль, не так, можливо, багато, як могло би бути, оскільки «Локомотив Київ» – це команда, яка себе позиціонує як команда Солом'янського району. Так, у нас в Києві теж починає відбуватись так, як, наприклад, в Лондоні, коли кожен район може мати свою футбольну команду. І, власне, якби була можливість грати саме на території Солом'янського району, ну, я думаю, вболівальників було б набагато більше, зокрема тому, що там живе дуже багато, власне, залізничників, адже е, ця команда «Локомотив Київ» представляє саме Укрзалізницю. А, е, у міжсезоння клуб посилився десятьма гравцями, тому є шанси, є, що команда якісно продемонструє нову гру.
Що ж, це на- на- насправді надзвичайно е, добре, що е, можна повертатися на стадіони і слідкувати за успіхами або ж поразками улюблених команд. Спорт е, об'єднує. Це, це, мабуть, одне із найважливіших його покликань.